У Володимирському районі в одному із сіл біля ставка зібралися військовослужбовці та ветерани. Вони риболовлять, але не просто. Вони беруть участь у змаганнях. Військовослужбовці та ветерани кажуть, що це не просто для них турнір або ж змагання за якийсь приз. Для когось це хобі з дитинства, віддушина або ж свого роду реабілітація. Учасники кажуть, що у цей час це для них потрібно, корисно та важливо.
Опа, пішов доверху. Бачиш, не ловиться.
О, ух ти, тю, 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 обережно. Хто там казав, що я буду бігти на той берег? Вже, певно, той час прийшов. Ух, красавела! Торпеда пішла.
Він хапнув, бачиш?
Все, взяв воздуху, так? Да. Ну, може бути діло.
Отдих і познайомитись, так само побратими є, з друзі, познайомитись. І так. Головне є отдих. Можна від чогось, як кажуть, відійти, хватить вже тої роботи, трошки віддихнути треба.
Ветеран Сергій Марчук півгодини боровся з рибиною, та вона зірвалася.
Я його накормив гарно. <laughs> Да. І його сину удочку поламала мені риба. Придеться от купляти, да, сину?
А скільки, думаєте, приблизно десь могло бути кілограмів?
6 не менше.
Позмагатися в риболовлі і разом з тим відпочити приїхали ветерани з різних куточків Волині. Один із них – Микола Дацюк із Локач, боєць охоронної роти згодом 118-ї бригади. Чоловік каже, риболовля – частина його життя ще з дитинства.
Запросили нас на такі змагання, і чому би не взяти участь, да? Ну, тим більше перший раз. Треба підібрати ключик, да? Воно так в кожному хобі. Ну і відповідно і ловиш. <laughs> Я з дитинства, з такого Вову я рибак. Ну, мене дід, тато навчив, тобто, да, як будемо так казати, я цими ігрушками, машинками не грався в дитинстві, я грався вудками. Більш, будемо так казати, карфішинг, тобто спортивний, да? Тобто впіймав, відпустив трофея. Ну, саме моя найбільша риба – це 16,5 кг.
У змаганнях брали участь 16 команд, по двоє в кожній. Серед них ветеран Ігор Малашко з Володимира. Боєць 100-ї бригади, отримав поранення під Кремінною.
Риба невеличка. Ну, в першому турі я наловив 200 грамів. Зараз може трохи вже більше. Починок просто.
І поки учасники з вудками в очікуванні, коли риба клюне на гачок, на березі теж не менш цікаво.
Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди.
Тим часом і на польовій кухні кипить робота. Яка ж риболовля без запашної та смачної ухи?
Приготували чай і куліш. Хлопці зготували уху, приготували.
Рибку пожарили, нам теж принесли.
Риба варена.
Да.
Ще там риба жарена, там ще подогрівається, ще ми її
Немає.
Стоїть так.
не...
Всі, кожен хтось щось зробив і.
Там є жарена.
Секретар Федерації риболовного спорту України Павло Хвас наголошує, ці змагання мають глибший сенс, ніж просто улов. Це про повернення до себе.
Мета змагань – залучити ветеранів в рибальство, максимально в риболовний спорт, тому що є ветерани, які мають інклюзивну потребу, ну, можна сказати, в такому виді спорту найпростіше їм забезпечити інклюзивність. Також в нас є досвід подібного роду заходів. Ми займалися рекреаційною реабілітацією. Дуже допомагають спонсори, які підтримують постійно. Це компанія «Флагман», рибальський клуб «Флагман», компанія «Гарпун», це з міста Луцьк, наші місцеві, а також компанія «Фідерспорт».
Як наголосив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, реабілітація – це про турботу, можливість бути в колі побратимів і час, який повертає до життя. Тому подібні заходи мають вагому підтримку як на державному, так і на обласному рівнях.
За ініціативи президента України Володимира Зеленського останні роки дуже активно підтримуються ветерани, члени сімей військових, члени сімей ветеранів, а також учасники бойових дій. Це не тільки соціальна підтримка, а також підтримка на всіх рівнях. Зрозуміло, що тут і з мого боку є також повністю підтримка ветеранів, підтримка державної політики по розвитку різних соціальних проєктів для того, щоб ветерани почували себе більш комфортно.
Своєю чергою заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер зазначив, ідея турніру – це спільна робота. Волинська ОВА, Федерація риболовного спорту, місцева влада – всі разом створили день, який учасники точно запам'ятають.
Ми, як військова адміністрація, виступили ініціаторами. За ініціативи голови військової адміністрації Івана Рудницького був організований такий турнір районною військовою адміністрацією, Федерацією риболовного спорту Волинської області та місцевою владою. Ми сьогодні бачили дуже багато гарних емоцій, як ветерани піймали чималу рибу, щось зловили, щось не впіймали. І ми вирішили, поки тепла пора року, щоб використати це по повній. Це ставок, ветерани приїжджають з дружинами, з дітьми, організовані і палатки, де можна провести вільний час.
Тарас Шкітер додав, що це лише перший етап. Попереду ще кілька районів, а далі фінал – чемпіонат області. А поки перші переможці турнірів.
Боролись, молодці.
Ну і на завершення змагань не тільки призи, грамоти, а головне щире спілкування, обійми побратимів і день, який залишить по собі приємні враження в усіх, як учасників, так і гостей цього заходу.